В своей стране, в России, которая раньше писалась большой буквы, а сейчас заглавной, увы, мы не можем ее написать. Это не та страна.
Виступаємо проти Росії, але е, ми виступаємо проти режиму, який ввів е, так називаємий Путлер. І оце емблему, яку ми розвісили скрізь, по суті, це є е, зараз, на жаль, сучасною емблемою Росії. Ми сподіваємося, що вона протримається недовго і скоро е, ну, зміниться на дійсно справжню і демократичну.
Ми прагнемо змін.
Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно гупає в грудях. Чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне.